Всім привіт! З вами An Ar, або ж Костянтин. Сьогодні ми будемо рейдити, м, до, наприкладу, гольфа. Я вам можу сказати, що це відео може трохи бути довгим, але це моє перше відео з голосом. Не знаю, оцініть в коментарях, який він, чи нормальний, чи ненормальний. А ми зараз і приступимо. Так, беремо патчі. Опа, наш гольфушки. Хтось, напевно, бачив, хтось, напевно, не бачив, у нас є довго, дуже довго гру. Ну, я свої прийшов. Я запустив дуже, можна сказати, я запустив багато чого. Оновлення з тваринами, медбея, точніше медбул, та багато чого ще, навіть ховеркрафт. Ну, як сказати ховеркрафт? Можливо, і ні. Але зараз нам треба знайти чудо. А це що було? Oh my God! Oh my God! Я як же ж все розумію, але тут є дуже багато екшену. Давайте подивимось, що там. Це чесно стріляє. Ну, якщо чесно, у мене стінгера нема. Нормально я профукав снаряд. Знову профукав снаряд. Що низько літає? Так. Ні, чел, ти мене задовбав. Так, я зламаю зараз ці ворота. Я не знаю, де це вже. Ладно.
Зараз ми прийдемо сюди. А куди він зник? Ну добре, не будемо дарма тратити час. Понятно. Не будемо дарма тратити час, і ми зараз знищимо ці oil екстрактори. Але таким необичним способом. А з помощью Suitcase Drone. Так. Я не знаю, чи все вообще урон нанесеться. Зараз ми і подивимось. О, у мене появилася ідея. Що як, що якщо прям з камікадзе? М, Ну і багато це так знесло, що капець. Цікаво, у мене є Airstrike? Чи нема Airstrike? Текс. Та-па-па-па-пам-пам, па-па-па-па-пам. А я чую тут якогось челіка. Що з тобою? Мамкін нагібатор. Ну, зараз цей чувіус точно получить, як той бебрик не- нечемний. Ну і чат, конечно. Зараз ми будемо фігарити цього ч- чувіуса з Little Bird. Все, давай, моя пташечка, не підведи. Раз я так скороточка. Де моя? Тайкон так, так динозавр. Можна сказати, в тридесятому царстві. Пабло, конечно. Rest in peace. Все. А мій любимий Ремінгтон ніколи не підведе. Прям ніколи. І зараз ми йому кинемо. Зараз кинемо Ангелінку йому. Я не знаю, чого я так це назвав, але ладно. Взяв якесь рандомне ім'я та й назвав. Може, і переназву. То де ти?
І контр не так. Перевіряємо пательню. Та що там літає? Алло. Ні, я, звісно, знаю, це непогано, але не міг би ти без цього. Я все прекрасно розумію. Нічого я тут не розумію. То відстаньте вже від мене. Ні. Пожалійте. Та що це? Добрий ранок. Знову якийсь чат. Так. Візьмемо бомбардіру Алігаратіку. Зараз підемо від цього чую все точно. Все добре. Так. Давай, пів, пів, пів. А ти свого Калашникова тра-та-та-та-та будеш робити? Все понятно з тобою. А що такий нечемний? No, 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 містер Фіш do not family. Ну все, я тебе скоро збану, напевно. Я, я не то. Бляха-муха. Так, іди сюди. Іди сюди. Такий ти нечемний хлопчик, щита грає. Давай. Тігр. Да пішов ти. Так, візьмемо зараз, що мені все треба. Свого гранатомета, блін, грає. Ну добре, не будемо чужі сміхи. Ну, знаєте, якось це не гарно. Тому зараз ми відправляємо друга. Показує, що у мене є дуже подла ідея. А знаєте яка? Конечно же, симулятор росіянина!
Ну ты, конечно, крыса. Ну ты, конечно, крыса. Ну, ну. Як назло, ця кнопка е, Invite Friend Revive ніколи не працює. Хочеш що? Союз создать? У мене є ідея. Ким же союз хоче создати? Та, та, все норм, все норм. Ну, пішли. Що ти хочеш зробити? Що ти хочеш? Somebody the world.